Доброго дня, шановні українські аграрії, колеги. Зараз на редьці олійній гуде страшне. Така краса. Так що тут пасічники в селі Монастирище, я думаю, задоволені капець. Чому виробництво, колеги, е, і показуха різні речі? Я вам дуже скажу, тому що на виробництві трапляється всяке. І навіть якщо ти там попереджуєш, хлопці, оце, оце, оце робіть. Розумієте, буває всяке. От буває і таке, так? Це ж виробництво. Це ж виробництво. Мили, мили, немного не домили. Отака історія, колеги, ще є. Знаєте, щоб редька олійна теж трошки не домили після кукурузки. Заїхали після кукурузки. Бачите, як оприскувач. Гарно так лягло. Гарно лягло. Мили, мили, не домили. Ну нічого. Є історія, що будемо робити. Але, слава Богу, це тільки краєчок. Там наче більш-менш. Ось, бачите, редька. Тут краще, тут вологи було більше. І обжиль літає. І таки непогано. Тобто я показую вам життя і виробництво, а не казки там, знаєте, все ідеальне. Як можна буде все ідеальне на площі більше тридцяти тисяч гектар землі? Звісно, що ідеального, ідеал тим цінний, що він недосяжний, але ми намагаємося. Так, трошки косячимо. І з нами ви будете трошки косячити, але вам буде легше, якщо ви підете з нами на агросупровід. Тому що від деяких речей, дуже жорстких, ми можемо вас застерегти і сказати, хлопці, це не робимо, тому що в нас так було і ми мали з цим проблеми. Ми запрошуємо на співпрацю, тому що ми з виробництва, а не з стелі, розумієте, казки розповідати за рекордні врожаї я не буду. Я хочу отримувати середню, вищу середню врожайність. І я думаю, це вас теж буде задовольняти при оптимальній собівартості, при впровадженні елементів точного землеробства. Тримайтеся, успіхів вам!